Дивіться, основна причина, чому може боліти стопа, їх насправді дуже багато, прям безліч. І вальгус, і плоскостопія, що завгодно. І те, що психологічно доросла людина перегружається і отак от думає, що от, от, от треба всіми частинками тіла провантажитись, навантажує стопи, і вони страшно болять. Але основна причина – це некомфортна конфігурація роликів, шкарпеток, устілок, колес, рам. Коротше, некомфортна комплектація саме під вашу ногу. Тут же ж справа яка? Всі ми косі криві по-своєму. У мене ліва нога довша, ніж права, майже на два розміри, майже на сантиметр. От такою от я косой кривой. Мені в ліву ногу воно вже впирається, я відчуваю, а в правій у мене ще гуляє. Це нічого не значить. Ну, окей, да, це значить, що мені треба налаштувати конфігурацію певним чином, особливо правої ноги, щоб ліва було комфортно, а права не відчувала себе, наче вона там розбовтана. Я маю на увазі, це нічого не значить, що о, ну все, кататися нельзя. Зя, можна все кататися, все можна. Просто треба правильно налаштувати ролики. І так, що ж ми такого можемо налаштувати, щоб нам було комфортніше? Тут інтересний вопрос, тому що насправді, зараз я встану в спеціальну позу. Цікаве питання, тому що окрім стопи, воно ще може впиратися в інші частинки нашого тіла. Дивіться, значить, мені набагато зручніше кататись, коли у мене колеса завалені трішки усередину. Я до цього прийшов тільки після тривалого часу катання, після багатьох годин на роликах підряд, марафонів, кілометрів, стрибків, трюків. Мені зручніше, коли у мене ролики завалені трішки всередину. Звичайно, зараз хтось каже, що во, треба, щоб ролики стояли ідеально рівно, бо і опорно-руховий апарат, трюки так легше робити. Смотрите, я згоден на сто відсотків. Бажано по дефолту, по замовченню, щоб колеса стояли, показую, ідеально рівно. Отак. Почему? Тому що якщо воно отак от завалять, то там же і в коліна навантаження, то там же і трюки нормально, не зможеш на зовнішнє ребро нормально ногу закласти. Звичайно, я це все розумію, більше того, я це повністю підтримую. Але я катаюсь вже давно, і я для себе чітко зрозумів, що при такій конфігурації колес, коли у мене рама виставлена таким чином, як зробити, щоб е, завалювалась трішки всередину? Рама має бути зміщена трішечки вбік. В моєму випадку, зверніть увагу, бачите, у мене колесо, його вже, чесно говоря, бажано трошки перекрутити, бо воно сточене. Я собі не виставляю раму зовні, я собі просто пізно переставляю колеса. І коли вже переставляю, он, бачите, у мене сточено зсередини, тому у мене дійсно колесо трішки завалюється, ролик завалюється всередину, бо колеса сточені зсередини. Потім я коли собі переставляю колеса, дійсно, я можу або піти бистренько зробити там десять, п'ятнадцять, двадцять слайдів на асфальті, щоб їх прикатати, або дійсно взяти раму, на моїх роликах це регулюється, підкрутити її, зсунути трішечки до зовнішнього ребра, для того, щоб ролик був трошечки злегка зовсім завалений всередину. Я все одно м'язами тримаю його потім рівно. Але в момент, от, коли я веду заняття, і мені там хвилин п'ятдесят загального часу треба відносно відпочивати, а не напружуватись, тобто не робити серйозні технічні елементи, десять хвилин лишимо там на повипендрюватися і показати учням вправу, то мені в цій позі комфортно відпочивати. Навіть їхаючи, я в цій позі відпочиваю, і мій опорно-руховий апарат, і стопи в тому числі, не отримують значного навантаження. Тому перше, що можна спробувати, якщо ми розбираємо конфігурацію роликів, змістити раму трішки ззовні, або ж навпаки, може бути таке, що у вас нога завалюється всередину, і вам це прям капець. То вам треба навпаки розкрутити раму і змістити раму трішечки ближче до внутрішньої частини, щоб у вас ноги ставали бочонком, так званий ковбой, щоб у вас колеса отак ставали.
Дійсно, і таке було і у моїх учнів, і у тренерів теж нашої школи, у Бролер Тіма було. В такій конфігурації, дійсно, комусь може бути легше. Тому перше, на що зверніть увагу, якщо дуже втомлюється стопа, це позиція рами. Далі поїхали. На що ще можна звернути увагу? Наприклад, у вас у роликах не регулюється рама. Таке буває, все нормально. Зверніть увагу на колеса. Коли ви катаєтесь, колеса – це перший предмет, який контактує з поверхнею і забирає звідти всі нерівності. Точніше, забирає з цих нерівностей вібрації і передає далі з колес в ступицю, з ступиці в підшипники, з підшипників в раму, з рами в чобіт, з чобота вам в п'яточку, з п'яточки в голінь, з голені в коліно і поїхали от по всьому цьому ланцюжку. Тому що можна зробити з колесами, з тією першою інстанцією, яка зустрічає удари? Можна взяти більш м'які колеса. Так, так, тут є багато нюансів. Якщо повернутися до нашого відео про колеса, чим м'якіше колесо, тим швидше воно стирається, тим менше у нього накат, тим більше воно тоне у поверхні, нижча максимальна швидкість, багато нюансів, підходять не всім. Особисто я люблю кататись на жорстких колесах на вулиці, бо вони довго стираються, мені ліньки кожен тиждень просто переставляти колеса. Там вони прямо у мене дуже швидко, як буквально от як, як масло на сонці тануть. А от на ролердромі я собі ставлю м'які колеса і катаюсь з ними собі, от зараз на бродромчике. Київ, Борщагівська сто п'ятдесят чотири, смотри, яку пул добудували, а? Ну люкс. Було видно. Ну краса, ну роскошь, дивіться, як дітлахи ганяють. Ладно, я потім ще відосик ставлю, покажу. Так що, на що ще можна звернути увагу, окрім рам? Значить, позиція рам і жорсткість колес. Можна підібрати більш м'які колеса, щоб не було таких сильних ударів. Далі поїхали. Що на ще можна звернути увагу? Зверніть увагу на антишок, модна назва, і щось більш просте, устілка. Антишок — це, зараз покажу, о, у мене навіть на цих роликах видно, на деяких воно є, на деяких нема. Зверніть увагу, от бачите, стерчить. Це типа вони показують, що він тут є. Он такий маленький штепсель, він поліуретаново-гумовий, коротше, з різних поглинаючих матеріалів. Рама чобота, як і сам чобіт, в принципі, влаштовані таким чином, що передня частина у вас нижча, ніж задня. Якщо ми кажемо про класичні фріскейт інлайн ролики, фріскейт вільне катання, жорсткий чобіт, теж подивіться у мене відео про різні типи роликів, інлайн колеса в один ряд. Так от, подивіться на антишок, можливо, воно утоптане, або його нема. І от этот каблучок, який висить, він же отримує велике навантаження в п'яту. І, власне, через те може перенапружуватись стопа. Подивіться, можливо, помер антишок, або його взагалі там немає. Якщо немає, він там не передбачений конструкційно. Спробуйте тоді різні устілки. Показую, знімаю собі чобіточок. Цок-цок, чобіток. Отака устілка. Бачите, вона, ого, вона бачила життя. Вона, вон, певним чином прогумована, щоб додатково поглинати навантаження. О, прикол, до речі, зверніть увагу. Бачите, на великому пальці у мене дюрка. У мене права нога ведуча. Вон, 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 зараз, щоб вам було видно, підсуну. Вон. Оце дюрка від великого пальця. У мене права нога ведуча, то я коли катаюсь правою ногою, впираюсь великим пальчиком, і через це у мене тут затирається дюрка, тут прям сильно відчувається, що тут укотана, утоптана, і у мене на великому пальці найбільший мозоль. Ну, тому що я правою ногою як на газ натискаю, газую, да? То воно таке протирається. Зверніть увагу на устілку, можливо, треба взяти ортопедичну чисто під вас. Особливо, якщо у вас є особливості, да, тавтологію скажу, що це може бути? Вальгус, це може бути плоскостопія, це може бути, як я, косий кривий, різна довжина стопи. То ви подивіться, можливо, там можна чим-небудь підшаманить. Ладно, достану, так і будь. О, бачите, отут така частинка утоптана. Чому? А тому що тут у мене антишок утоптаний. Зараз покажу.
Во, ось, ось ця частина з п'яти поглинає значне навантаження. Як ви теперь то засунуть? Ну, зараз поки буду засовувати, буду розказувати вам далі. Зверніть увагу, можливо, антишок утоптаний, можливо, устілка вам не підходить. Треба взяти ортопедичну спеціальну під свої особливості, або просто підібрати таку, щоб вам було зручно. Може, ви все життя жили з якимсь приколом з опорно-руховим апаратом, а про нього ніколи не знали. А стопи втомлюються, почали розбиратися, а у вас там шість пальців, наприклад. Просто один десь захований там виріс. Я умовно кажу, ви поняли прикол, да? Так що після того, як відпозиціонували раму, спробували інші колеса, спробували антишок, спробуйте ще і устілку. Далі, це ще не все. Все перепробували, все равно все не так. Вашій увазі шкарпетки. Наступним кроком треба придивитись до шкарпеток. Можливо, вони у вас затоненькі. Я, чесно кажучи, ролерські дуже поважаю, ролерські круті, але у мене <laughs> ну дорого, блін. Там навіть якщо двісті гривень пара, я собі їх купую, ну у мене за тиждень вони руйнуються. Да, понятно, що я їх якби, ну не кожен день експлуатую одну і ту саму пару, но у мене реально від активної їзди вони дуже швидко зношуються. А це Nike. Мені жінка займається товаркою з Китаю, привозить їх тонною. Вони щільні, товсті. І я на що звернув увагу? Щільні товсті шкарпетки, це логічно, вони займають більше простору у чоботі, особливо для правої ноги, для моєї важливо. Тим самим у мене нема оцих люфтів, немає багато вільного простору. Ліва ж нога у мене довша, то там в будь-якій шкарпетці вже тик-в-тик. А в цій нозі у мене багато вільного простору. Устілка. А, я ж устілку не поставив. От молодець. Ха, ну добре, що згадав. Устілка плюс більш товста шкарпетка творять дива, мені так значно зручніше займатись. І це може вплинути на комфорт катання, у вас може менше напружуватись стопа. Ну і, мабуть, останнє, що можна зробити чисто фізично з роликом, це фіксація. Я скажу чесно, я навіть відео, здається, на цю тему знімав, якщо ні, пінганіть в коментарях, напишіть. Я не затягую туго ролики, тому що затягуючи туго ролики, у мене навантаження все цих м'язів переходить далі, у мене через це болять коліна. Дійсно, ми ж кажемо про стопу. То якщо ми розслабляємо ролик, логічно, що на стопу може йти більше навантаження. Воно то може, але дивіться, справа в чому. Ви коли катаєтесь на більш, не так як Богдан, прям на розслаблених, але хоча б не на супер туго затягнутих роликах, у вас набагато більший кровотік, у вас набагато спокійніше себе почувають нерви, котрі не передавлюються роликом. У вас значно більше вмикаються дрібні м'язи. От ці дрібні м'язи не тільки стопа, їх же тут дуже много. І в гомілці, і нижня частина литки, там безліч цих м'язів. І коли ви катаєтесь на менш зафіксованих роликах, тут уважно, будь ласка, не треба. Богдан розрішив, все, розслабили ролики і поїхали убиватися, коротше, на величезній швидкості. Ні, звичайно, якщо у вас підвищене навантаження, зріст, вага, швидкість, амплітуда, складні технічні трюки, які вимагають точної передачі зусиль, не треба виділуватися, тоді затягуйте ролики, як і я, потугіше. Але якщо у вас базова їзда, фітнес, ну реально фітнесіті, сильно не старайтесь там, у вас не дуже висока швидкість, незначна амплітуда і нема суперскладних технічних трюків, які вимагають цієї передачі зусиль, спробуйте розслабляти ролики, щоб більше, якомога більше, пам'ятаєте, відео з цього почав, якомога більше м'язів, що поза нашою увагою тут в чоботі, вони працювали. Тут справа яка?
Коли ролик сильно зафіксований, працюють великі м'язи. Стопа — це насправді, там їх багато, але це велика група м'язів. Забивається стопа, забивається передня поверхня стегна, квадріцепс, попа і поїхали. Але коли ви розслабляєте ролики, у вас набагато більше включається передня частина голені, у вас набагато більше вмикаються різні м'язи-стабілізатори, дрібненькі, які до цього могли навіть через затягнутий ролик не отримувати кровоток. От що я хочу сказати. Тому підсумовуючи, що можна спробувати, якщо у вас болить стопа? Якщо ми кажемо про технічні конфігурації, позиціонування рами, м'якіші колеса, антишок, от ця штучка м'якенька, устілка, більш товста шкарпетка і по-різному, я не кажу тугіше або м'якіше, по-різному затягувати ролики. Вот. Якщо вам цікава психологічна сторона цього питання, скільки разів я не зустрічався і сам за собою це часто ловлю, коли робиш якийсь специфічний рух, або коли страшно, ну просто страшно, переймаєшся і починаєш м'язами, особливо дорослі учні, хто тільки починають новачки цим грішати, починаєш страшно пальцями втискуватись у устілку, само собою перенавантажується, перенапружується стопа, і це кошмар. Але це вже інше питання, якщо цікаво, дайте знати, там і вправи треба спеціально розслабляючи робити. Тобто це вже не про конфігурацію. Якщо вас цікавить питання стопи, пов'язане не з роликами, маю на увазі не з тим, що можна виправити в ролику, а з тим, що можна зробити окрім цього, голову там всякі інтересні штучки себе там понастраювати, плюс різні вправи. На здоров'я, я буду ті раді. Діліться у коментарях, чи було відео корисне, чи розкривати мені ще подібні теми, чи розкрити момент, аспект моральний, плюс різні штучки без роликів, щоб стопу покращувати, прокачувати. Для мене це важливо. Ну і все, погнали далі. Пока.